Привіт, друзі! Сьогодні печу печиво з дитинства, печиво через м'ясорубку. Його ще готувала моя мама. Я брала його до школи і хрумтіла на уроках. А всі заздрили. Воно дуже-дуже смачне, хрумке. Тож, друзі, давайте його готувати разом. Беремо пачку маргарину, двісті п'ятдесят грам ріжемо на кубики, пересипаємо в миску. Три куриних яйця збиваємо вінчиком. Всипаємо один стакан цукру. Продовжуємо збивати. Всипаємо одну чайну ложку розпушувача. Беремо лимон або апельсин, натираємо цедру і всипаємо до збитої маси. Розмішаємо і виливаємо до маргарину. Збиваємо все разом вінчиком. Просіємо три склянки борошна. Розмішуємо спочатку ложкою, а потім руками. Готове тісто не повинно липнути до рук. Загортаємо його в плівку або в кульочок і кладемо до холодильника.
Готове тісто через м'ясорубку нарізаємо на шматочки печива. М'ясорубка столітня, насадки ще мамини. Зараз, напевно, вже таких і не роблять, не виробляють. На невеличкі шматочки ріжемо і викладаємо на деко. Випікати будемо двадцять хвилин при температурі двісті градусів. Духовка повинна зарані бути вже нагріта. Ну ось і все. Печиво готове. Його можна і так куштувати. Але я вирішила ще його прикрасити білим шоколадом. Тут уже ваша фантазія. Ну ось і все. Смачного, друзі! Я з вами буду прощатися. Не забудьте поставити лайк, написати коментар і підписатися на канал. Я вам буду дуже вдячна. До побачення!